9 ранку, вулиця Добровільна у Сумах. Гучномовець грає гімн, мешканці будинків, поряд із якими вночі влучив російський шахед, наводять лад на своїх подвір'ях.
Оце ж цю повністю сторону. Це вже стіна і пінопласт, пластик повилітав.
Максим Петриченко показує пошкодження у своєму будинку після нічного обстрілу.
І оце ця сторона пішла. Вся ця сторона пішла. Тут же теж ось попадало все. Стіна, оце все. Вікна.
А ви де були в цей час?
Ну, якраз отут хорошо, що під одіялом був, бахнуло. Криша там наверху, ось де. Дом то старий, родительський, ну все було нормально. Ну. Я проснувся в шокі. Чую звук, врррр, і воно спочатку задренчало, а потім таке зарево здорове, хлопок здоровий. Я спочатку не поняв туди, потім туди чую, люди збігаються.
Пошкоджена стеля та вікна у будинку Володимира Дутова. Російський шахед влучив на сусідський город.
Полметра від кроваті вийшов, бо мене просто не було. А я приліг, а потім чую, щось воно тарахтить. Я ж піднявся і не успів шага зробити, то полетіло окно.
Именно засветилось дом, и все, начали окна сыпаться. А потом удар произошло. Поняли? Вот это от самой, не то что волны, а от самой вот это, что сильный такой звук был, окна полетели. Діти не перелякалися. Нормально, все хорошо у нас, слава богу. Главное, живы, то все, отстроимся.
У середмісті на проспекті Перемоги ще одна вирва від влучання безпілотника. Поруч побиті вітрини магазинів.
Окна пооткрывало, двери, ударная волна была такой силы, что мы просто держим на закрытие, но не на замке. И оно ударной волной, ну, дом колыхнуло. Самое страшное, что в этом пытаемся жить, привыкать. Это самое плохое.
У мікрорайоні Баранівка російська ракета влучила поруч із багатоповерхівкою. Мешканка будинку Ірина Мірошніченко говорить, у момент вибуху була у рідних, а за 10 хвилин вже була на місці.
Нема вікон, дверей. Люди були в шоковому стані. У нас одна сусідка отримала контузію, ми швидку допомогу визивали, бо якраз біля її квартири було найбільше ураження. Ну, діти у нас на четвертому поверсі також сім'я жила з маленькими дітками, у них там осколкові поранення, і на третьому поверсі у сусідів трошки осколкові.
Кількість пошкоджених будинків після нічної комбінованої атаки ще підраховують, говорить заступник міського голови Станіслав Поляков. У навчально-виховному комплексі номер 16 та дитсадку номер 22 розгорнули штаби для допомоги людям, у яких пошкоджене майно.
Відомо про 4 таких локальних місця. Це райони і Баранівки, район проспекту Перемоги, район Тополянської, кого ще, і район Добровільної, відповідно. Да?
Є будинки, які мають значні пошкодження, десь був КАБ, де шахед. Зараз розгорнутий штаб, будемо працювати з 10 до 16, збираємо мешканців. Потім локально ще по штабам комісію з'їздимо також ще в інше місце на Баранівку, подивимося, яка там ситуація, але також люди вже звертаються.
Нині міська влада звернулась до благодійних організацій за допомогою, говорить Станіслав Поляков, аби першочергово закрити вибиті вікна, двері та дахи. Діана Крахматова, Катерина Гладенко, Вікторія Скоркіна та Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.